Мобілізація в Україні. Чи мають право військкоми заповнювати повістку перед врученням? Розбиралися, як має відбуватися процедура вручення повістки, хто та за яких обставин повинен заповнювати документ. В Україні діє воєнний стан та загальна мобілізація. Проте повістки не завжди вручають з дотриманням усіх вимог законодавства. Адвокат Роман Сімутін розповів, чи вважається законною повістка, яку заповнили одразу перед врученням. Він нагадав, що постановою Кабміну номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів затверджено новий зразок повістки, яка заповнюється та підписується начальником ТЦК. У повістці зазначається номер розпорядження, на підставі якого викликається особа та уповноважується особа на її вручення. Якщо повістку заповнили на коліні ще і старого зразка, в якій не зазначається номер розпорядження, вручає її неуповноважена особа, то ви чомусь все одно повинні отримати повістку, хоча та вручається у спосіб, не передбачений законом і поза повноваженнями ТЦК. От скажіть, відчувається десь підступ? Коли ми приходимо до держави, то вона вимагає від нас неухильного дотримання закону, зазначив Роман Сімутін. Тож якщо щось з цих пунктів було порушено, повістка вже не може вважатися законною. У такому випадку адвокат порадив не підписувати жодного акту, але обов'язково знімати весь процес. З його слів, законодавством не встановлено обов'язкове складання акту відмови від отримання повістки. І останнє рішення суду, яким я скасував ухвалу ТЦК про залучення мого клієнта за стаття 210 КУпАП, тому підтвердження. Суд кілька разів перепитував представника ТЦК, яким документом передбачено складання акту відмови від отримання повістки. У відповідь той перерахував купу законів, згадав ухвалу Кабміну номер 1487, але посилань на статтю, пункт чи щось інше ми так і не дочекалися, повідомив він. Кого можуть мобілізувати цього літа? Ми вже писали про те, що мобілізації підлягають резервісти, військовозобов'язані, особи із запасу віком від 18 до 60 років, придатні за станом здоров'я. Чоловіки віком від 18 до 27 років можуть бути мобілізовані, якщо вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Призвати можуть такі категорії громадян: військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби, громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану.